Читання, уроки 3-4, частина 9. Тема: Льюіс Керрол, уривок казки «Аліса в країні чудес». Омоніми. Відкрийте сторінку 12 у підручнику. Прочитайте інформацію та перекажіть прочитане. Аліса Лідл жила в 19 столітті. Тоді майже всі ігри були тихі, малорухливі, мов би придумані зумисне, щоб діти якомога менше бігали та менше щиняли галасу. Та не дуже побігаєш у такому вбранні, яке тоді вдягали на дівчаток, зашнуровуючи, застібаючи на сотні гудзичків та гапличків. Найвідповіднішим для них уважався крокет – дуже чемна гра, у яку грала навіть королева. Гравці статечно й неквапно походжали по зеленій галявці, по черзі заганяючи великими, як хокейні ключки, молотками маленькі м'ячики до маленьких пронумерованих ворітець. Перекажіть прочитане. А чи знайома вам гра крокет? Для того, щоб зрозуміти, що це за гра, перегляньте відеофрагмент. Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте прочитане та запишіть його з пам'яті. Запишіть. Що таке казка?
Дуже добре. На сторінці 12 виконайте завдання на закріплення. Установіть відповідність між казкою й автором. Чарівник країни Оз написав або написала? Так, написав Френк Баум. Капелюх чарівника. Автор цієї казки? Так, Туве Янсон. Чудове чудовисько? Молодці, написав Сашко Дерманський. А казка «Біда навчить»? Так, автор цієї казки Леся Українка. Дуже добре. В наступному завданні самостійно відтворіть події уривка казки «Аліса в країні чудес» за ланцюжком. Прослухайте спочатку ланцюжок подій. Побачила, обурилася й сіла, поквапливо сказала, зауважила, зітхнула, обережно відповіла, запитала, здогадалася, збентежилася, підвелася й подалася геть. Поставте відео на паузу та відтворіть події уривка казки «Аліса в країні чудес» за ланцюжком. Чудово! Пригадайте та напишіть значення фразеологізмів. Розбити глека, палець об палець не вдарити, голова йде обертом. Перевірте, розбити глека означає посваритися. Палець об палець не вдарити означає нічого не зробити. Голова йде обертом означає втратити здатність сприймати, мислити, думати. Дуже добре. На сторінці 13 виконайте вправу «Черепашка сорока». Прочитайте перший раз чистомовку повільно, як повзе черепашка. Потім прочитайте чистомовку швидко, як скрикоче сорока. І третій раз прочитайте чистомовку найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Назвіть омоніми, які записані у цій чистомовці.
Так, другу, другу. У якому значенні вони вжиті? Чудово! Омоніми мають зовсім різні лексичні значення, нічим не пов'язані між собою. Омоніми слід відрізняти від багатозначних слів, які, навпаки, схожі за значенням та мають спільний елемент. Наприклад, крило птаха, крило літака. Тут у нас крило – це не омонім, а багатозначне слово, адже вони схожі за значенням і мають спільний елемент. Прочитайте речення та підкресліть омоніми. Юрко юркнув до Юрка, Юрок – пташечка Юрка. Чудово! Дізнайтеся лексичне значення слів із тлумачного словничка на 13-й сторіночці. Челядник – слуга. Бубна – масть у гральних картах, червоний ромб. Процесія – урочистий велелюдний похід. Вочевидь – явно, безсумнівно. Подоба – вигляд. Навкарачки – на долонях рук і на колінах. Поставте відео на паузу, прочитайте двічі лексичне значення кожного слова. Що означає слово «вочевидь»? Що означає слово «навкарачки»? А хто такий челядник? Чудово! Незнайко також читав уривок казки «Аліса в країні чудес». Він вирішив написати уривок тексту. Вам потрібно перевірити його на помилки. Отже, першими з'явилися челядники, розмальовані бубнами. Молодці з'явилися, пишемо з апострофом. Далі йшли парами королівські діти. Так, тут допущена помилка у слові королівські. Суфікс «сік» пишемо зі знаком м'якшення. За дітьми виступали гості, серед них Аліса впізнала білого кролика. Молодці, початок речення з великої літери. Дуже добре.
Прочитайте уривок казки Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно або прочитати разом із диктором.
Пробравшись крізь вузенький прохід, Аліса потрапила до чарівного саду. Біля самого входу ріс білий трояндовий кущ, але троє гральних карт садівників фарбували квіти в червоне. Зацікавлена Аліса підступила ближче, і в цю мить один садівник сказав: «Обережніше, п'ятірко, ти мене обляпав». «Я ненароком», – буркнув п'ятірка. «Це Сімка підбив мені лікоть». Сімка підвів очі й сказав: «Браво, п'ятірко, завжди звертай на іншого». «Чи не будете ласкаві сказати, – несміливо озвалася Аліса, – навіщо ви фарбуєте троянди?» Двійка почав пошепки пояснювати. «Розумієте, панно, мав рости червоний кущ, а ми взяли та й посадили білий. І якщо королева це виявить, нас покарають. Тому й стараємося, аби ще перед її приходом». Тут п'ятірка загорлав: «Королева!» І всі попадали ниць. Першими з'явилися челядники, розмальовані бубнами. Далі йшли парами королівські діти. За дітьми виступали гості. Серед них Аліса впізнала білого кролика. Замикали пишну процесію король і королева. Королева звернулася до Аліси. «Як тебе звати, дитино?» «У крокет граєш?» «Граю», – гукнула Аліса. «То гайда з нами». Аліса подумала, що з роду віку ще не бачила такого дивного крокетного майданчика. Замість куль тут котили живих їжаків, за молотки правили живі фламінго, а челядники, постававши навкарачки, удавали ворітця. Орудувати своїм фламінго виявилося для Аліси найбільшою морокою. Нарешті вона навчилася затискати його під пахвою так, щоб не заважали ноги.
Та тільки-но вона випростувала птахові шию і замірялася ударити ним по їжакові, як фламінго вигинався назад і зазирав їй у вічі з таким здивованим виразом, що годі було стримати сміх. А коли вона знову нагинала йому голову і збиралася почати все наново, їжак тишком-нишком драпав геть. Незабаром Аліса дійшла висновку, що це невдала гра. Невдовзі королева гасала скрізь, тупотіла ногами і репетувала. Аліса почала роззиратися довкола і раптом угледіла в повітрі якусь дивовижу. «Чеширський кіт», – зраділа вона, – «тепер хоч буде з ким порозмовляти». Кіт, вочевидь, вирішив, що голови цілком вистачить, і далі з'являтися не став. «Я не сказала б, що це чесна гра», – почала нарікати Аліса. «І всі вони так сваряться. Правил, по-моєму, ніяких. А якщо і є, то ніхто їх не дотримується. До того ж, ви навіть не уявляєте, як важко грати, коли всі кулі й молотки живі. Скажімо, я маю бити у ворітця, а вони пішли гуляти в інший кінець майданчика. А королевин їжак, якого я мала крокетувати, тільки-но побачив, що мій на нього котиться, одразу й утік. «З ким це ти балакаєш?» – запитала королева, приглядаючись до котячої голови. «Це мій друг чеширський кіт», – сказала Аліса. «Дозвольте, я вас познайомлю». «Мені не до вподоби його подоба», – заявила королева. «А втім, він може поцілувати мені руку, коли хоче». «Я волів би цього не робити», – сказав кіт. Довкола кота зібрався натовп. Король та королева жваво про щось сперечалися, а решта всі стояли мовчазні й, судячи з їхніх облич, занепокоєні. Аліса не змогла придумати нічого кращого, як сказати: «Кіт належить герцогині. Порадьтеся з нею».
Ви прочитали уривок твору «Аліса в країні чудес». Тому зараз самостійно поділіть уривок на частини і напишіть заголовок до кожної з них. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Наприклад, це можуть бути такі частини: розмова Аліси з п'ятіркою, сімкою та двійкою, запрошення королеви, гра у крокет, Аліса розмовляє з чеширським котом. Поставте відео на паузу та перекажіть прочитаний уривок за складеним планом. Чудово! Візьміть у руки маркери, попрацюйте з текстом. Знайдіть у тексті відповіді на запитання та виділіть їх. Яка процесія з'явилася в саду? Чим крокетний майданчик здивував Алісу? А чому дівчинка зраділа появі чеширського кота? Чудово! Перегляньте фрагмент мультфільму, знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте. Знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте. Придумайте свій заголовок до підкреслених речень та на сторінці 16 запишіть. Чи зацікавила вас казка? А що викликало найбільше здивування? Поміркуйте та сформулюйте кілька законів країни чудес. Це мають бути власні ваші закони. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Хороша робота!